Дівчата, всім привіт! Сьогодні нереально красива підборка по харківським прикрасам, комплекти і не тільки, з вставочками і без. В кінці покажу класні кулони з натуральними камінчиками, хто чекав. Хотіла швиденько нагадати, що для замовлення необхідно написати в особисті повідомлення Viber, WhatsApp, Telegram. Посилання на месенджери є в першому закріпленому коментарі, також в описі під відео. Нагадаю також, що відправочка здійснюється по всьому світу, за виключенням двох відомих країн, ви самі знаєте яких. А так, по всьому світу посилочки без проблем їдуть. Оплата, різні способи є, це все індивідуально обговорюється, в залежності там від країни і так далі. Відправок по Україні також є післяплата, хто її полюбляє, будь ласка, але одразу попереджую, зараз такі тарифи у Нової пошти, там ви переплачуєте стабільно гривень 200 на післяплаті. Хто вже замовляв, то має сенс сплачувати на рахунок, це дійсно буде економити ваші кошти, але як бажаєте взагалі, мені без різниці. Дівчата, почну я з ось такої розкішної яшми, якого нереального кольору, подивіться, 19 розмір каблучки в наявності. Комплект не розбивається, бо каміння ідеально просто підібране. А колір такий, він теракотово-цегляний, але не дуже яскравий, такий, бачите, зі світлими включеннями. Ну, в принципі, коректно передається. Прекрасний колір, я в захваті. Сережки за вагою 17,69 на англійській застібці, на середню мочку гарно будуть. Вага каблучки 10,19. Дівчата, діаметр камінчиків пропишу на екрані, здається, 2,5 см. Нічого зайвого, камінці, звісно, все вирішують. Просто супер. Вартість такого комплекту 3700 гривень, 88 доларів. Тепер, дівчата, ось такий класний комплектик у 18 розмірі. Дуже оригінальний, без каміння. Він мені асоціюється з ось цими шатрами, знаєте, цирковими. Я так його і називаю шатер, <laughs> можливо, так вам також буде зручно запам'ятати. А взагалі комплект цей в мене замовляли. Така ситуація, мені пише дівчина, що вона десь проживає за кордоном, вже не пам'ятаю де, назамовляла кучу прикрас, купу просто. Я, що було в наявності у виробника, забрала цей комплект і там ще дещо. І дещо треба було замовити. І що ви думаєте, вона просто зникла. Я не знаю, це такий якийсь новий прикол, просто ви думаєте, мені нема що робити, замовляти вам прикраси, витрачати кошти, час виробника і свій, а потім ви просто зникаєте і взагалі нічого не пишете. Ну, чесне слово. Я таких людей взагалі блокую. Просто наперед, якщо таким будете займатися, ми з вами не будемо дружити. Вага сережок 15,60. Взагалі цікавий сет.
Каблучка 9,05. Ось така шинка. Я ще, до речі, поміряю розмір, бо мені здається, трошечки воно менше, ніж 18. Але це не точно, я вже своїм пальцем не довіряю, треба міряти. І підвіска 7,93 за вагою, ось таке вушко. Гарно буде на жгутику каучуковому. Габарити пропишу на екрані і також вартість, тому що вона змінилась, я порахую і напишу. Тепер, дівчата, подивіться, який моховий агат є вільний. Ну, просто супер камінці, 20 розмір в наявності. Камінчики бувають різні, світліші, темніші, бувають такі більш прозорі, а тут вони майже однакові, дуже гарно. Ось дивіться, в порівнянні може бути ось такий колір, а тут ось такий. Дивіться ближче камінчики, вони дійсно як мох під склом виглядають. А сережки за вагою 18,43. А ще по камінчикам кажу одразу, моховий агат має ось таку структуру і трошки не ідеально гладка поверхня, через це неможливо вишліфувати саме через ці внутрішні ниточки. То це його така природня структура. Просто вам одразу кажу, 9,24. На сережок, розмір камінців все пропишу на екрані. По вартості комплект 4160 гривень, 99 доларів. І, дівчата, цей кулончик взагалі можна його брати до цього комплекту, що я показувала, а можна й до іншого. Це також рубрика «Незабрані замовлення». Спочатку щось хочемо, потім з'ясовуємо деталі після того, як вже воно готове. Також, дівчата, прошу всі питання, ціни, габарити уточнюйте до замовлення, тому що я їх замовляю і плачу за них кошти, потім вони лежать. 8,63 вага, таке вушко. О, зараз. Вартість підвісочки 2350 гривень, 56 доларів. Дівчат, ще по моховому агату залишилась ось ця розкішна моделька в 20,5 розмірі. Тут центральний камінь такий більш світлий, це моховий агат, а ось ці крайні – це індійський агат. Дуже гарні камінчики. Вага каблучки 16,94. Вона така, знаєте, претендує на самостійність, гарна дуже. По вартості 2310 гривень, 55 доларів. Тепер, дівчата, давно не демонструвала вам ось такий розкішний сет з барочними перлинами. Дивіться, що є в наявності. Дві каблучки 19, одна 19,5, дві пари сережок і одна підвіска. Тут ось таке біле трошечки жате срібло, як я його називаю. Барочні перлини один в один не бувають. Дуже стильно виглядає. Ось таке вушко у підвіски. Вага сережок 9,08, застібка. Вага каблучки 6-7 грам, там в залежності від розміру.
Можна брати окремо, каблучка 1050 гривень, 25 доларів. Довжину сережок пропишу на екрані, по вартості вони 1560 гривень, 37 доларів. Підвісочка 5,14 за вагою. Також довжина на екрані, вартість 760 гривень, 18 доларів. Трошечки на відео жовтить, але в житті такого не бачу. Це, певне, такий більш кремовий просто відлив в неї. Далі, дівчата, ось такий класний сет без каміння, кругленький, 19 розмір в наявності. Такі ось візеруночки, вага сережок 11,63, англійська застібка. Діаметр зазначу на екрані, вага каблучки 7,96. Шинка. Вартість комплекту 2860 гривень, 68 доларів. Далі, дівчата, маю дуже класний комплект з гірським кришталем. Тут сережки і ось така подвійна підвісочка, без каблучки. Я не пам'ятаю, яка там з ними історія, чи не було камінців, чи щось таке. Я кілька разів, здається, замовляла, але так і не було. Кого цікавить, можу дізнатись, можливо, зможуть виготовити. Сережки за вагою 22 грами, застібка. Тут, дівчата, в кількох місцях є ось такі тріщинки. На носку не впливає, просто вам одразу демонструю. І підвісочка 15,70 за вагою, таке подвійне вушко. Вартість такого комплекту 3740 гривень, 89 доларів. Для дівчата маю ось цей класний комплектик з сердоліком, 18,5 в наявності розмір, інші можна замовити. А також може бути ще підвісочка і браслет в комплект. Сережки 10,54 за вагою, застібка. Ефектна і незвичайна модель, 5,83 каблучка. Вартість 3070 гривень, 73 долари. Тепер, дівчата, ось такий комплект дуже мені подобається, але мені завеликий, тому віддаю вам. Нефрит тут ось такий ограньований квадратиками, 18 розмір в наявності. Не знаю, що з ним там за історія, але я кілька разів замовляла інші розміри, вони чомусь не приходять. Тому поки що тільки цей розмір, хто хоче інший, ну будемо дізнаватись, але не дуже розраховую, на жаль. 7,86 сережки, легенькі, класні. Каблучка 4,36, так повітряно виглядає, люблю дуже ось такі підвісочки. І нефритик гарний. Вартість комплекту прописую на екрані.
Далі, дівчата, ось такий класний сет з перлами, сережки і масивна така досить підвіска. В підвісочці ще перламутрова квітка з фіанітами є. Дуже оригінально. Перлинки форми рис видовжені. Одразу пропишу по габаритам на екрані. Вага сережок 7 грам, застібка. Можна кулончик замовити такий, як сережка, хто не любить масивні. І цей розкішний кулон 10,63 за вагою. Квіточка це супер. Подвійне вушко. Можна брати і разом, і окремо. Сережки 1300 гривень 31 долар, підвіска 2560 гривень 61 долар. Ще, дівчата, по натуральним перлам є ось такі барочні, 14,37 вага сережок. Застібка, занижений штифт. Дуже красиві. Вартість сережок 2440 гривень 58 доларів. Ще, дівчата, дивіться, маю ось таку каблучку у 18,5 розмірі і ось такі сережки. До них взагалі немає рідних і каблучки, і сережок, можна їх, в принципі, разом взяти, буде непогано. Сережки за вагою 8,76. Єдине, що кулони іноді роблять, там камінчики, зверху ось така частина, як в сережках, але каблучок немає. Вага каблучки 4,27. Вартість сережок буде 1300 гривень 31 долар. Каблучку чомусь собі не виписала. Зараз давайте поміряю і напишу ціну на екрані. Далі, дівчата, маю ось таку класну пару сережок з улекситами, темно-фіолетовими або темно-бордовими. Такий колір складний, я б його назвала так. Вага 10,82, ось така застібка. Габарити на екрані, вартість 1470 гривень 35 доларів. Тепер, дівчата, кілька прикрас з штучними перлами покажу, також дуже гарними. Сережки з підвіскою, ось такі не жорсткі, а прямі, вони без рухомих елементів. Підвіска 4,25, сережки 8,23 на англійській застібці. Дуже стильна модель і перли просто супер. По довжині пропишу на екрані, і вартість комплекту 1850 гривень 44 долари. Є ось такий комплект з сіро-блакитними перлами і блакитним цирконієм, також сережки з підвіскою. Вага сережок 5,98, підвіска 3,28. Дуже приємний колір і камінчику, і перлини, незвичайний.
По габаритам прописую, і вартість комплекту 1680 гривень 44 долари. І ще одна пара ось таких сережок на залишках, 13,44 за вагою. Можна замовити каблучку як із перлиною такою великою, так і з ось такою верхівочкою, без нічого, лаконічну, я колись демонструвала. А по габаритам також пропишу. Ціна 1135 гривень 27 доларів. Дівчата, і наприкінці покажу кулони, які я отримала, класні. Ось такі величенькі з сердоліком і агатом тонованим жовтим смугастим. 28 грам агат і сердолік 26,58. Дівчата, можна під жгутики чорні, шкіряні, я там отримала кілька розмірів, кого цікавить, пишіть під товсті. Ці кулони гарно з товстими жгутиками. По довжині зазначу, вартість таких 1095 гривень 26 доларів. Ще, дівчата, по люксовим камінчикам є аквамарин і чароїт по одній штучці. Дуже гарної якості камінці, вони не бюджетні, одразу кажу, але просто бездоганні, без жодного скольчику, без нічого, такі товстенькі. За вагою вони виявились однаковими, 21 грам. Ціна таких буде 4370 гривень 104 долари. Ще є, дівчата, ось такий красунчик гіперстен. Вперше його дивимось в таких кулончиках. Цікавий камінчик, я рідко його зустрічаю. Він не чорний, він такий темно-темно-темно-коричневий. І з ось такими цікавими смужками. Вага 21 грам, тут ось така верхівочка, товстенький також. Вартість такого 4160 гривень 99 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!